Привіт, ви на каналі Кіра Тім, і сьогодні ми будемо плести ось таку сумочку із пряжі Аліза Пуфі. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось вона ось так виглядає. Тут е, вона шиється легко руками. Ви бачите, ось тут маленькі отакі значки, тут, тобто без е, е, г- гачка і без шпиць. Просто руками, і воно дуже м'ягеньке. Я буду шити з оцього, але я вам покажу. У мене є ось такий колір і ось такий. Е, Я зв'язала, у мене був ще ось такий, але я вже з нього зв'язала, щоб вам показати. А, е, І почнемо в'язати. Зараз я його відчиню. А, ось. Именно ось такий должен бути Аліза Пуфі. Ем, що це? Да, Аліза Пуфі, бо він самий м'який, з нього можна і пледи, і сумки в'язати. Я з оцього в'яжу. І іграшки можна, все що угодно в'язати, але спочатку треба навчитися. Так, е, починаємо. Я вам показую. Дивіться, спочатку ми плетемо косичку. Робимо так десять разів. Я, напе- я сподіваюся, всі вміють плести косичку, але я покажу. Дивіться, ось так раз. Це я перший раз зробила косичку. Да, е, перший раз зробила косичку. Тепер другий раз, е, раз просовую ось так. Другий і робимо ось так. Ось е, десять разів. Щоб е, воно було ось так именно. Так, раз. Це вже четвертий я роблю. П'ятий. Шостий. Сьомий. Дев'ятий. Десятий. Ось. Я не скажу, скільки це максимум займе е, часу, але буде дуже гарний результат. Тож, е, тепер ось є у нас оця петелечка. Ось, бачите, оце, що ми з оцієї ленти, з оцієї, з цього комка е, беремо. Ось, у мене є раз петелечка. Оця вона не входить у цю косичку. Раз петелька, і я оцю е, петельку просовую ось так в косичці. І так робимо з, до кінця косички. І з іншої сторони, з оцієї, і з іншої я вам покажу.
Так, ось я е, першу зробила сторону, ось дивіться. Ось так. Тепер робимо другу. Так, зараз. Зробіть собі ось так от якось, щоб вам було удобно. Тепер беремо те же саме, оцю петельку, яка не входить в косичку, і так же само робимо. Ось так от зараз ще покажу, хто не зрозумів. Дивіться. Беремо ось цю петельку, яка не входить в косичку. Беремо оцю, яка в косичці, і оцю ось так от ми просовуємо в косичку. І ще раз показую. Беремо петелька, петель, петелька, просовуємо в оце. Ось так. І так робимо теж до кінця. І далі я вам покажу. Ось, я прошила. Так. Ось так. У нас така должно щось получиться. Ось таке. Тепер беремо, я вам показую, як тепер підняти його. А то в не, я подивилася, в деяких відео немає, ну вони не показують, як піднімати, тож я вам покажу. Дивіться. Ось, ось ця петелька, яка не входить в косичку. Ми її беремо і просовуємо в цю, яка входить в косичку. Отак от раз. І витягуємо. І так робимо чотири, п'ятнадцять, чотири або скільки вам хочеться разів. Але щоб вийшла ось така сумочка, я робила разів п'ять-шість. І ще раз показую. Беремо. Зараз я вам покажу кое-що заново, бо я нічого не зрозуміла сама. Ага. Ага. Ось. Беремо петелька, просовуємо. А, і ось цих должно бути двадцять ось таких петельок. З цієї сторони десять і з цієї сторони десять теж. Беремо ось, ось цю петелечку і ось цю петелечку. Ось ця петелька, вона в цьому, в косичці. Ось, дивіться, бачите, вона в косичці. Я її беру, оцю петельку, яка не входить в косичку, беру і ось так от просовую. Просто. І ще раз вам зараз покажу. Так, щас.
До речі, хочу вам, вас попередити. Ви не про... ви, будь ласка, дивіться, щоб ви не пропустили петельки або і, затя... і не бійтесь затягувати сильно, а то у вас сумка буде трошки дирява. Беремо, ще раз показую. Раз. Не входить вона. І ось отак. Ми оцю петельку, яка в косичці, просовуємо ось так. Ось дивіться, раз, два. Щоб ось ця, яка не входить в косичку, зайшла, типу, типу в косичку. Так, ще раз. Дивіться, зараз я вам постараюсь показати. Ось ця петелька, яка в косичці, бачите? Ми її беремо і отак от. Оця, яка не входить в косичку. Робимо ось так от. І так робимо декілька разів. Я зараз зроблю декілька разів і до вас підключуся. Так, я зробила один раз і так же само робимо з іншої сторони. Ви можете так робити, допоки ви хочете, але залиште трохи ось цієї, ось цієї нитки для ручки. Бо ми будемо робити ручку для сумки, я вам потім покажу, як робити. Так, зараз так же само зараз показую заново, як його робити. Беремо, яка входить в косичку і яка не входить в косичку. Беремо ця, що входить, отак можна зробити. Просовуємо, от, беремо оцю, яка не входить в косичку. Ой, входить в косичку, ми її беремо і ось так от, ось так от просовуємо. Бо ось ця, яка входить в косичку, вона должна як будто обняти її, ось так от. Завернуть. Я, на, я сподіваюсь, ви зрозуміли, але ще раз покажу. Так, ще заплуталась, а не мене заплутати, заплутувати. А. І ще раз показую. Беремо та, що входить в косичку, ось вона у мене. І ось та, яка не входить в косичку. Я її ось так от взяла і ось ця, яка не входить в косичку, я її просунула в ту, що входить в косичку. Робимо так же само чотири, п'ять, шість разів. Ну, примерно, скільки вам потрібно. І у вас воно потім, якщо ви помітите, воно у вас буде підніматися. Причому дуже-дуже добре буде підніматися, я впевнена, що ви його побачите. Як воно це буде робитись, це дуже так заліпательний момент. За хвилин п'ятнадцять-двадцять ми точно зробимо. Я її зробила, по-моєму, по-моєму, за хвилинок п'ятнадцять, але це ще не точно. І ще раз вам хочу нагадати, не пропускайте петелечки, а то у вас вийде, ось, бачите, я ось пропустила в цій сумці петельку, і тепер воно трошки порте.
О, тож раджу вам не е, старатися не пропускати петельки, а то прийдеться, якщо ви хочете, щоб воно було без дирок, ну, тобто без цих, без е, тих петельок, е, які ви пропустили, то, то вам прийдеться е, перев'язувати, перешивати сумку, і це буде дуже-дуже довго. Я вже е, роблю ч- третій раз, ну не третій, я не другий е, пліту. Якщо ви хочете, е, ви можете собі позначити посерединки, яка. Ви можете взяти і позначити її, ось у мене оця яка посерединки. Ви можете її позначити. Ну, це коли вже ви будете заканчувати робити, ви позначите її е, і е, цей, як його, а, і ви не заплутаєтесь, де ви вже закінчили в'язати її. Я вже в'яжу, ну, я не пам'ятаю, скільки я вже в'яжу, але ви в'яжіть, скільки вам е, треба, і щ- смотря, що ви хочете туди положити. Якщо ви хочете, от я, наприклад, положила е, книжку сьогодні, е, книжку, телефон, ключі. Е, Але мо- там може поміститися е, е, телефон, ключі, гаманець, е, товстенький, маленький такий, і книга. Е, якщо ви хочете для ноутбука, я не знаю, я, е, кол, е, ко- я, я зв'яжу і е, потім виставлю з цим відео, е, щоб я вже знала, що вийде. А то ви будете за мною повторяти, і у вас теж нічого не вийде. А так я вже хоч зможу. Так, ось, бачите, воно у мене як будто ось піднімається вже. Що у вас там телефон, смотря що поміститься. Але ви давайте в'яжіть, а я до вас зараз приєднаюсь, коли е, дов'яжу е, до ручки. Я вам далі покажу, як в'язати. Ось так у мене, друзі, виходить. Зараз вам іще раз е, покажу, як його в'язати. Хто, можливо, не зрозумів. Ось, е, у мене є та, що е, плететься у сумка, у сумці именно. І є та, яка не плететься у сумці. Ось, я беру ось цю, яка не в сумці зараз, і, і просовую в ту, яка є в сумці. Ось так от. Е, тобто воно, е, у вас є ось така, е, ось така ленточка, і ви повинні е, зробити так, наприклад, е, щоб замість цієї ленточки було видно.
У вас була там петелечка, яка обнімає. Ось, дивіться, воно як будто гаманечок маленький виходить, але ви можете приміряти на свій телефон, щоб вам він був комфортний. І ще раз показую. Беремо ось цю, яка не входить зараз в сумку, вона не в сумці зараз. І беремо ту, яка входить в сумку. І та, що не входить в сумочку, ми просовуємо її ось так. Просто ось так. Взяли, просунули і все. І так в'яжемо, ну, примірно, примірно декілька разів ще. Бо тут навіть телефон, мені здається, не поміститься. Тож про... Я буду в'язати ось таку сумочку, тільки іншого просто кольору. І раджу вам затягувати поміцніше, а то воно у вас дирочки можуть бути, і це буде не дуже гарно. Я вам раджу. Тож давайте так. Ми зараз з вами в'яжемо, в'яжемо, далі в'яжемо. І я вам потім допомагаю робити ручку. Ну, це логічно. Я б хотіла вам Тимика показати, але він маленький козлик пішов на двір. Я вам хотіла вам його показати, але, вибачте, він, мабуть, не хоче бути популярний. Це ж таке вже діло. Ну ладно, давайте зустрінемося. Ось так у мене вийшло. Тепер я е, буду доплітати до... Я позначаю собі синьою прищепочкою. Ось. У мене середина ось тут. Я отак от позначаю прищепочкою. Е, і до цієї сторони, до цієї прищепки я е, в'яжу. Ось. Е, показую ще раз, хто не зрозумів, як робити. У мене вже, я не, я не знаю, як вам об'ясняти, але дивіться. Ось цю петелечку просовуємо ось так. І так я в'яжу, е, в'яжу, я вам потім покажу, як ми будемо далі робити, щоб зробити ручку, зробити ручку, да. Я вам покажу, як треба робити. Я, на, я сподіваюся, що ви зрозумієте. І я сподіваюся, що, що ви не боїтеся затягувати і що ви не пропускаєте петелечки. Якщо я отак от роблю, я приміряла до свої, для своєї сумки, яку я зв'язала. Якщо у вас воно шириною, висотою не, трошки не вийде, то це ж не означає, що вона таке, що воно буде негарно. Це так не означає. Все, я допліла. Тепер знімаємо. Можна не знімати, але я зніму. Не обов'язково, воно ж потім може розтягнутись. Так, тепер знімаю прищепку і дивіться, нам треба виділити три петелечки возле ось цієї нитки, яка не входить в сумку. Ми повинні возле неї виділити три петельки. Дивіться.
Раз. Е, я думаю, а, е, раз, друга і третя. Нам потрібно три петелечки залишити. Я позначаю їх прищепкою, я їх не чіпаю. Ось я їх, я їх не чіпаю, ці ось, ось ці три е, петелечки. Тож, я починаю. А, я починаю в'язати з оцьої. Плетемо косичкою, як я вам і е, показувала. Так же само плетемо і косичкою до цих трьох. Оці три ми не плетемо. Якщо у вас залишиться там чотири, нічого страшного, буде міцніша ручка. Я вам потім її покажу, як соєдинити. Е, так, не треба там нічого клеїти, не треба там нічого, не знаю, що ви там придумали. Просто це ви зі своєї голови. Я вам потім покажу, як його зробити. І покажу, що ви можете зробити з... І я вам покажу, з якими петельками. Але я, я вам, якщо ви пропустили петелечку, я вам раджу либо переплести, либо вже залишити. Якщо ви її захочете обрізати, ви зовсім зіпсуєте собі сумку. Вона у вас вийде не дуже. Ось, ось так от плетемо косичкою до цих трьох петельок. Плетемо, і я вам потім покажу, як в'язати з неї ручку. Все, я освобождаю ці три петельки. Ось, у мене можна їх порахувати, у мене, у мене залишилось раз, два, три, чотири петелечки. Тепер беремо ось цю і плетемо просто, так же само просовуємо, і у вас вийде ручка. Я, я вам раджу зробити разів п'ятнадцять, щоб вона була велика. І та, дивіться, ось, я беру цю петелечку, ось цю, яка вже, ну, в цьому ряду. Беру петельку, яка в цьому ряду, і просовую її в ту, яка є в сумці. Так же само, як ви в'язали, в'язали цей саму сумку, так же само ви плетете ручку. Тільки робите це п'ятнадцять разів і не по колу, а просто. Так я вже другий раз роблю. Я вам раджу, не бійтесь затягувати дуже сильно. Воно легко розплітається. Я от, я як одну потягнула, то у мене чуть е, вся сумка не розплілась. Ну давай. Так, я дов'язала. І тепер беремо.
Іра, закрий мені двері.
Зараз.
Беремо то, що не входить в сумку. Ми ось е, зали, пропустіть ось цю одну петелечку і ось тут посерединці обріжте між першою і другою. Ось це нам не потрібне. А тепер ми беремо ручку. Ось така вона у нас должна вийти. Е, так, схикалась. Е, а, беремо ось цю, е, яка не зав'язана, і десь ось тут обрізаємо. Е, і тепер беремо, дивіться, не перепутайте, то у вас буде кривеньке. Ось, беремо. І тепер ось у нас в серединку можна взяти, я буду брати ось першу саму. І ось тепер раз. Просовуємо просто і потім плетемо косичкою. Ось так, не бійтеся затягувати, тепер просто плетемо косичкою. Так, ось так вона у нас вийшла. Ось так, тепер можна ось цю теж розрізати і обрізати. Я, я оце потім зроблю. І ось така у нас сумочка вийшла. Оце ви можете потім обрізати. І у вас буде вона така маленька, гарненька. Всім бувайте, не забудьте підписатися на канал. Всім